Добрий день, мої малятка, любі хлопчики й дівчатка. Подивіться, хто до нас завітав. Так, до нас завітала білочка. Красуня руденька, правильно, з довгим хвостиком, гарними вушками. Де вона полюбляє гратися? Так, вона полюбляє стрибати по гілочкам і живе вона на дереві. А ще білочка запросила до нас, подивіться, своїх подружок. Зараз морозна погода, вони полюбляють гратися разом і просять нас з вами виліпити гарних друзів, білочок. Ми допоможемо їм? Так, звичайно, ми молодці, ми допоможемо, але розімнемо пальчики.
Сидить білка на доріжці, продає вона горішки, лисички сестрички, горобчику, синички, зайчику вухатому і ведмедику товстоп'ятому. Сидить білка на доріжці, продає вона горішки, лисички сестрички, горобчику, синичці, зайчику вухатому, ведмедику товстоп'ятому.
Ми з вами приступаємо до роботи. Для цього нам потрібен пластилін оранжевого, білого, чорного кольору, коричневого, стеко, ножичок і дощечка. Спочатку ми з вами беремо і качаємо одну кульку велику, це буде голова, дві маленькі кулечки. І потім ми з вами качаємо кульку, розплюскуючи її, роблячи вушка. Це вушка нашої білочки, два вушка. Зараз ми з вами збираємо на велику кульку, ми прикріпляємо дві маленькі, це перед мордочки, і прикріпляємо два вушка. Далі ми з вами будемо робити очі для нашої білочки і носик. Для носика беремо чорний пластилін, качаємо кулечку і прикріпляємо. Для очей беремо дві білі кульки, скачаємо, розплюскуємо, прикріпляємо. І дві чорні кульки качаємо, приплюскуємо і видовжуємо, і прикріпляємо. Ось така голівка у нас одержалась. Далі ми з вами беремо стеко, ножичок і робимо ось такі цяточки на обличчі білочки. Це наче наші вусики будуть. І беремо два маленькі шматочка білого пластиліну і качаємо ось такі ковбасочки маленькі, зубки. Потім ми з вами Беремо шматок пластиліну, качаємо довгу ковбаску, ось таку овальну. Це тулуб. Далі ми стеком робимо ось такі надрізи. Це грудка нашої білочки. Потім ми з вами будемо робити лапки. Для цього нам потрібно скачати дві ковбаски, ось такі, і дві кульки, які потім ми приплюснемо і видовжимо, для того, щоб ось одержались у нас отакі лапки. Подивіться, ми кульки, коли приплюснули, прикріпляємо і ставимо їх на наші ковбаски, де потім ми стеком робимо ось такі надрізи. Це у білочки також є пальчики. Потім ми прикріпляємо голову до тулуба. І нашій білочці робимо ось такі трикутнички, китички чорні на наших вушках. Далі ми з вами будемо робити дві лапки, передні, верхні лапки. Ми також качаємо ось такі ковбасочки невеличкі, розрізаємо їх, і вона буде у нас тримати горішок, бо вона дуже їх полюбляє. Беремо пластилін, качаємо кульку і трошки її видовжуємо, наче горішок. Потім ми з вами прикріпляємо лапки до тулуба білочки і даємо їй горішка. Тепер на черзі хвостик. Ми також беремо шматок пластиліну оранжевого, качаємо ковбаску. Ось тут ми її трошки звужуємо і стеком робимо ось такі надрізи, наче це пухнастий хвостик у нашої білочки. Далі ми прикріпляємо хвостика нашій красуні. Ось така красуня у нас з вами одержалась. Діти, кого ми сьогодні ліпили? Так, білочку. А з чого в неї складається? В неї є голова, вуха, очі, тулуб, лапки і хвостик. Ось таку красуню ми з вами сьогодні зробили. І я від вас чекаю таких же робіт. До наступної зустрічі, до побачення. Ви молодці!